Що, всім добрий ранок. Сьогодні у нас п'ятниця. Почав я свій робочий день о 7:50 ранку. О, поки прогрів машину, поки прийняв замовлення, вже була восьма. І так, перше замовлення було ось таке по лівому берегу. І зараз їду на бізнес з подачею 2, їхати 3 за 200 гривень по лівому берегу. Ну, там їхати взагалі смішно. Ну, просто, ну, реально зараз подивитесь і зрозумієте, ну, що тут їхати просто фігню. А більше круга давати, ніж, блін, ну пішки тут, ну, буде швидше, ніж на машині, якщо чесно. Ну, желаєте їхати на бізнесі? Welcome. Просто, ну, така смішна пасажирка. Коротше, ну, почекав її все, не могла мене знайти. Я таке вікно відкриваю, кажу, я тут. Така, о, побачила. А, сідає така. І цей. Ну що, їдемо, їдемо. А, виходить, коротше. Я ж кажу, гарного дня вам, до побачення. Вона каже, вам також гарного дня. Всього хорошого, не бухайте. <laughs> Ну що, 8:44, прийняв тільки що прям третє замовлення, як і хотів, по лівому берегу. 344 за 10 на... Ну, коротше, в ТРЦ Проспект. Отак от можна сказати краще. І що? Потім поїду міняти Блін, як воно на українській? Оливу. Оливу замінювати. Бо вже на ці тисячі 9 проїхав, пора, прям пора поміняти. Воно вже так колір навіть поміняло.
Попереду обмежувач швидкості.
Так що треба замінити. Бо з оливою шутки, знаєте, погані. Колись, блін, провтикав уровень. Ну, тупо машина не показала, що в мене масла мало, хоча по щупу, наче все чудово було, а то, оказується, просто, ну як, по стінкам я дивився. Тобто щуп совує, а воно показує по стінкам. Просто масло собрав, а у двигуні хер да що було. Блін, думаю, да що ж таке? Ну, що ж таке? Кліманув мотор просто. От і все таке. Особливо, коли мало оливи, блін. Оливи. Не можна, знаєте, так гарцувати. Бо оце якраз я тоді Жигуля пішов на Ауді на обгон. І закінчився в мене мотор в той момент прям. Так що краще обслуговуйте свою машину вчасно.
Ну що, їду ж на авторинок. І що, позаду мене їде Fusion, короче. І я дивлюся, в нього ліва фара, короче, ну, на поворотник моргає. Думаю, о, думаю, прикольно, що, ну, не знав, що у Fusion, коли поворотник включаєш, що фара тухне, просто поворотник моргає. Потім поворотник виключається, а фара так і не включається. Я такий, я поняв тебе. Зацінити просто. Я то думав, в нього фара так просто що моргає і тухне, а ніфіга. Вона просто не працює. Що, вже приїхав на авториночок. Завжди тут купую у одного типа. <laughs> Тільки у нього беру, у нього, ну, ніколи говна не було. Реально, скільки раз беру, машина просто кайфує від. Що, все, масло взяв, моторкрафтик 5В20. Залетить зараз Фордіка 4,7 плюс літр і масляний фільтр, звичайно. Так що і того, і того, і того 1850 гривень. Ну приємно ж, приємно просто. У інших тільки одне масло стоїть там 2500 щось. Ну, це оригінал, да, це не паль какая-то. Просто у чувака нормальні ціни. Він навіть мені скидончик, сотенчик зробив на масло, на велику пляшку. Тому що я у нього вже давно покупаю. Вже пам'ятає мене прям. І що, тепер проїжджаю буквально тут кілометра півтора і заїжджаю на заміну масла. Ну, оливи. Бо знайшов тут. Саме-саме типи займаються заміною масла. І більше нічим. Ну і фільтрів. Тобто, ну, оце кайфово, що ти приїжджаєш, не треба, знаєте, як то СТО, ти заїжджаєш і чекаєш, блін, поки там комусь щось дороблять, чи що, ще щось. А тут, а от, заміна масла і все, і нічого, нічого, крім заміни масла. Це прям дуже, дуже мені сподобалось. Я їх знайшов якось на Google карті. Зателефонував, у них і ціни адекватні, піпець, бо біля авторинка там вже ціни собі не складуть. А там в коробці біля авторинку, ну, я не знаю, в коробці не міняв, біля авторинку гривень 600, 800 беруть за заміну масла в коробці. Блін, тупо слили, залили і все. Фільтр у мене незмінний тут в коробці, в Айсіні цьому. І, блін, в двигуні масло 300-350 гривень. Як можуть так зверху навіть, ну, його Достати навіть не відкручуючи пробку, так і злити з ями можуть. Ну це ж, блін, ну приємно. Ну тобто, в цьому я не бачу смислу, ну, не економить, бо яка різниця, що тобі там зільють масло біля авторинку, і навіть потім щуп в кінці не перевірять. Це я взагалі був здивований, в шоці був цього типа, який просто мені залив мою каністру 4,7 і 0,5 з літрухи залив. І такий, я кажу, а масло, кажу, ви не хочете перевірити? Я говорю, що там по щупу? А, да, точно. Ну, типу, я взагалі в шоці був. Ну, тут завжди все перевіряється чотенько. Так що приїхав я вже в центр на Хрещатик, висадив людину і їхав до вокзальчика, відкачувався на фільтрах. І залетіло замовлення на Нівки. Зараз скажу, там 8. 8 за 260. Гарненько. Гарненько навіть. А, це навіть бізнес з коефіцієнтом 1,06. Ну, і то добре. І подача до клієнта 1,4 кілометри. Все гарненько. Оливу поміняли, машинка просто шепче. Ну, як і шептала, але стала ще краще шептати. Так що я задоволений. Заміна оливи 400 вийшла. Ну, треба просто, до цього була у них на Passat B7 ми міняли, 300 брали. Блін, у мене в той раз, коли я міняв, 350 брали. Ну, 400, ну да ладно, типу, нормально. Типу, всюди, ну, просто, ну так, по суті, це середня ціна є 400. Да. Ну зато тут я під'їхав, почекав 5 хвилин і одразу замінили. А не то, щоб на СТО чекав би, поки когось докрутять. Ну, а тут раз-раз і поїхав. Так що це, ну, зручно, так, дуже, дуже зручно і дуже швидко. Так що, так от. До клієнта залишилось. Фух, і що, приїхав на Теремки. Погода просто жах жахливий, неймовірне щось. Ну і прийняв замовлення по окружній дорозі. Ілі 8, ілі 10. Ну, зараз ставлю за 250. Залетіло воно по фільтрам. Все окрім центру, фільтр називається в мене. Так, треба подкрутити, щоб не так часто терло. Так та краще.
І подача до пасажира там до 2 кілометрів стояла. Ну так і пройшло по факту. Фу, щось взагалі люті пробки такі, піпець. Ну, просто зараз з Теремків на Подол показує 51 хвилину їхати. А замовлення там 270 гривень, ну, просто в ефірі. Кажу, ну, я його не став брати, думаю, ну його нафіг просто, ну, 51 хвилину за 270 гривень, ну це ж взагалі невигідно. Я паливо спалю, ну, мінімум гривень на 100, це мінімум. Ну, от нащо воно потрібно таке? Тому ми таке стараємось і не брати. Фу, що, приїхав біля Оболоні, тільки зупинився, думаю, ну дай хоч 5 хвилин полежу, відпочину, бо щось вже так втомився. І що, і одразу замовлення пролітає по фільтрам. Я такий, блін, ну ладно, ладно, бізнес, бізнес. Треба брати, треба працювати. І замовлення 278 за 7,6 кілометра з коефіцієнтом 1,2. Ну, поїхали. Тільки хотів трошки, трошки розслабитись. Так хорошо, тільки кайфурики спіймав від того, що проліг. Ну нічого. Працювати так працювати, да? Полетіли. Що, взагалі кайф. О, їхав до пасажира ж, залишалося їхати кілометр. І що, і замовлення скасовують. І мені таке замовлення уїхало. Тілінь, гроші залетіли на рахунок. Я такий, хо-хо, чудово. А це був бізнес по безналу. 117 гривень сюди. Так що гарно. І що? Недовго думаючи, фільтра. І відкриваю ефір. І в ефірі, що ви думаєте? 485 на Чапаєвку. Полетіли, звичайно. 23 кілометри. Пофіг. По окружній дорозі, просто по набережній. Пряма дорога. Там півгодини я вже там 500 гривень на карман поклав і гарнесенько. Так що летимо. Що, вечір, я на Подолі. Вже, блін, стільки замовлень зробив, що піпець. Ну просто реально нема часу записувати відоси. Просто не встигаю між замовленнями. Руку навіть до телефону підносити. Ах, коварно як. Опа.
І що, зараз прийняв, коротше, замовлення з Подолу 350 за 7,5 кілометрів, дві точки. Отак от. І їхати, коефіцієнт 1,8. Ну, зараз не покаже, там вже вставлю, побачите. Щось же я трохи втомився, бо я ще вдома не був. Тупо весь час, ну, працюю. Ну, це півгодинки десь повтикав на Чапаєвці, бо там взагалі замовлення було. Уклон червоним загорається, в чому приколу. Я ставлю ланцюг, ніфіга немає. Жодного замовлення в ефірі так і не було, ну а червона зона чомусь загорається. Як це працює, я не знаю. Так і що? Уїхав звідти я по болту. Болт це, звісно, зло. Я не знаю, чому ви його хвалите, але болт це зло. Просто такі пасажири, ну, таких ще треба пошукати. Ну, хитрі, піпець. Ну, типу, ну хто. Коротше, їду на адресу, ну, а їх сіло дві. Ну і звичайно ж, другий десь по путі. Я кажу, ну мені, кажу, кілометр круга робити, щоб вам по тій дорозі, де ви хочете вийти, їхати. Кажу, ну, кажу, додайте точку до адреси, кажу, і не робіть мені, кажу, мозги. Кажу, просто додайте точку і все. А ми не можемо, це нам викликали. Йо-моє. Ну я ж також нічого не можу зробити. Ну, коротше, трошки там зробив круга того, та і все, думаю, все. Манав я того болта. Коротше, дуже тяжко. По цьому болту, ну не знаю, чомусь, блін, процентів 70 пасажирів болта, ну не знаю, якісь зачаровані люди, блін. Да, так що якось так. Ох, зараз по Подолу покатаюся, по брусчаточці. І тільки що охренів, віз уклон з палацу спорту і на Подол 4,5 кілометри і їхав 43 хвилини. Як вам таке? Я просто аж очі відкрив, коли проклав маршрут. І це, типу, був найкоротший. Найдовший маршрут був година 05. Я, ну, сказати, що щось офігел, це нічого не сказати.
П'ятниця, всі додому, додому ломляться, дороги переповнені. Так. Ну, я вже майже до пасажира доїхав. Це добре, хоч щось. Що, на годиннику вже майже сьома, я додому так і не доїхав. Нарешті хоч зупинився, сходив в магазин, купив собі айранчика і паніні, коротше, з колбасками. Хоч так пообідаю, чи вже повечеряю. О, яка гарнесенька. А ну дивіться. А ще одна. Гарнюні, да? Гарнюні. Так що давайте зараз поїм і буду продовжувати працювати. І так, напевно, годину, чи якщо не більше, стояв біля вокзалу. О, просто всі коефіцієнти погасли, всі роз'їхались по домах, <laughs> нікого в центрі немає. Всі вже вдома в п'ятницю, в 8 годині вечора. Я, слава Богу, ледве-ледве щось там нашкрьоб. Коротше, взяв замовлення в сторону метро Бориспільська, отам от десь. І зараз скажу, що там, що по чому. 316 за 16. Да, 18 гривень кілометр. Ну, краще, ніж просто пустим їхати з центра. Я думаю, що це так замовлення і додому, бо щось воно все потухло. Чи може після 10-ї все розчехлиться, як завжди буде отакий геч-геч-геч. Ну блін, 2 години втикати, чекати цього геч-геч-геч. Ну, я не знаю. Якось таке собі. Вже я за кермом 12 годин. 12 годин, уявіть собі. Виїхав я в 8:20, і от зараз 8:14. Добре, хоч поїсти собі купив. І на цьому добре. Опа. Так що давайте, їду до пасажира. І що, вже відвіз всіх пасажирів. І тепер, думаю, заїду швиденько на мийку самообслуговування, сполосну машинку, хоча б просто водою обдам, вона все одно волога. Саме просто оцю грязь зверху збити, щоб вона не засохла. Бо потім її просто хоч, не знаю, хоч йоршиком фіг отдраєш. Ох. Щось каса така сьогодні не сильно велика, ну, враховуючи те, скільки годин працював. Ну, Ціна за кілометр, типу, адекватна. І, блін, не сказав би я, що сильно багато сьогодні проїхав. Ну, звичайно, проїхав нормально, ну, не те, як, знаєте, там деякі там 400 як вклепуть. Я взагалі не уявляю, як таксисти роблять по 400 кілометрів за день. Я б там здох, чесно, якщо б в такому темпі просто працював би. Ну, я б так не вивіз. Да, я там розумію, 1000 кілометрів за день, ну, навіть 1200 я проїжджав за день. Звісно, потім я вийшов варений, ну все одно це по трасі, ну от по місту там 400 проїхати по Києву, це щось на нереальному, мені здається. Ну, чи це просто, знаєте, це як болт пилісосять, да. Це коли я робив радіатор. Коротше ж, возив його в майстерню, щоб перепакували. Блін, ну типу, дядя, що ти береш? Я туди з СТОхи, я, коротше, виїхав за 104 гривні за 5 кілометрів. І з, скажіть мені, з золотого сервісу я. А знаєте, за скільки я доїхав додому? Аж за 110 гривень за 5 кілометрів. Ну, смішні ціни, піпець, просто смішні. І я їду, він бере наступне замовлення, я просто на це дивлюся, і я такий, бля, що ти береш? От що ти береш? А він бере подачу 13 хвилин, коротше, 3,1 кілометр по лівому берегу і їхати за 110 гривень. Дядь, ну от як таке возять? Ну да, деколи дружина мені сказала, нехай возять, о, блін, нехай такі возять, каже. Ну, ти, каже, таке головне не вози. І все. <laughs> Так що я вже на мийці. Заплатимо і будемо митися. Давайте я вам просто це покажу. Якщо воно засохне, то воно засохне, мені здається, назавжди просто. Просто подивіться на ось це. Просто диск. <laughs> Оцей кан, да, він червоний. Ну там червоний не знаю, ледве-ледве пробивається. Це просто жопа. Так що будемо зараз це все. Ще на капот якась плюха така класна прилетіла. Масляна, скоріш за все.
Да, так що буду зараз її відмивати. Ну що, як вам мийка на 20 гривень? Змогли б ви так відмити її за 20 гривень? <laughs> Це прям щось неможливо, мені здається, да? Ну, да, трохи піна, ну то таке. Зараз тут обдується, лобовуху протру. Да і все. І чудово. І чистесенька машина, готова в бой. Так що, полетіли. І так, що, будемо підводити підсумки п'ятниці. На годиннику 21:20, я вже біля дома. Навряд чи вже буду виїжджати, бо реально вже втомився. І так, що я заробив по болту сьогодні? По болту в мене сьогодні вийшло чистими 365 гривень. От якось так. Це болт. Це вже чистенькими. Це ще промакція на болту у мене спрацювала 10%. Бо перше замовлення там прилітало 6, подача 6 кілометрів, я його навіть не чіпав, воно так і вийшло. Я заново його включив. Ну і все. І воно мені порахувало друге замовлення як по промці 365 гривень. І на уклоні, що це саме-саме цікаве для вас. Давайте. Виконав 15 замовлень. Кілометраж 161 кілометр по додатку. Середня вартість кілометра 29 гривень 21 копійка. Час в дорозі 5 годин 51 хвилина. Комісія би була би 1100. Ну, комісії немає. Чаюха полтос. Ну і заробив я сьогодні 4722 гривні. Фух, так що каса вийшла 5082 гривні. Проїхав я сьогодні 180 кілометрів загалом, враховуючи навіть те, що я поїхав масло міняти, ну, оливу міняти. Фух, і того 400 чистими за п'ятницю. За 12 майже з половиною годин. Якось так. Так що давайте, підписочка на канал. Гарного вечора, тихої ночі і до побачення.